Так, присутні. Доброго дня.
Присутні, так? Громадськість на слухання не з'явилися, тому складемо акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Повідомляю, що сьогодні, 22 жовтня 2024 року, ой, 28 жовтня 2024 року громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «НАФТОГАЗДІЯ», якою передбачається облаштування Майорівської площі, буріння свердловини номер 4 Майорівської площі, облаштування та підключення свердловини номер 4, капітальний ремонт та буріння водної свердловини для водозабезпечення процесу буріння свердловини номер 4 Майорівської площі. Номер справи в Єдиному реєстрі з ОВД 7902. На сьогоднішній день у зв'язку із змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу 29 липня 2023 року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту 10 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженої постановою Кабінету міністрів від 13.12.2017 року номер 989, на громадських слуханнях присутні їх організатор, Департамент екології та природних ресурсів та суб'єкт господарювання. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилися, про що згідно пункту 23 порядку буде складено відповідний акт. Враховуючи додержання норм пункту 10 <clears throat> та пункту 23 порядку, <clears throat> громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Якщо немає зауважень і пропозицій, пропоную закінчувати громадські слухання. Всім гарного дня і до побачення. Немає зауважень і пропозицій?
Дякую.
Дякуємо.
Дякую, до побачення.
Немає. До побачення.
До побачення.
До побачення.